Щодня у світі все більше і більше проблем. Чому? Як вийти з цього? Що робити? Проблеми всі ці приходять, тому що люди, вони не в реальності. Коли кажеш, людям треба йти до Бога, а вони що говорять? Мені треба гроші заробляти, мені немає часу до Бога. Но треба приділяти час Богу, бо якщо ми не наближаємось до Бога, ми наближаємось до диявола, і рай тоді в нашому житті закінчується. Є день і ніч, і від нас це не залежить. Якщо день, то ми вдні, якщо ніч, то ми вночі. І щоб перебувати у світлі, треба йти за сонечком. І так само і треба йти за Богом, бо Бог є світло. І Він каже, що хто буде йти за світлом, за Богом, не буде перебувати у темряві. Тобто диявол не зможе мати владу в житті людини, яка йде за Богом, яка перебуває у світлі Божому. А коли ми нехтуємо Божими законами, то приходить в життя диявол і пекло. А якщо б всі приділяли час Богові, то війна і все це зло, воно б не касалося життя, воно не приходило б в життя, тому що весь цей колапс, ми знаємо, хто робить, це диявол. Тому що люди замість того, щоб віддати час і владу в своєму житті Богові, вони віддають владу і свій час дияволу. Ось тому і приходить весь цей колапс і проблеми. І ми бачимо, що в Біблії є приклад Ізраїль. Коли вони віддалялися від Бога, приходило зло, горе, війни, смерть, рабство. Але коли вони починали волати до Бога, Бог їх звільняв. Так, може, постійно треба бути з Богом, щоб постійно був мир і захист Божий в житті, а не тоді, коли вже прийшли проблеми і все зруйновано. Весь Всесвіт тримається Словом Божим, і ми також. Світ не стає кращим. І тому нам треба ще швидше бігти до Бога, нам треба каятися, бо Царство Боже наблизилося. І перший крок до Бога – це повірити в Бога, покаятися. І другий крок – це знаходитися у сім'ї Божій. А хто сім'я Божа? Це Його церква, Його учні, люди, які перебувають у волі Божій і виконують Слово Боже. І тоді, якщо ми будемо сім'єю Божою, у нас буде захист Божий, ми будемо мати спасіння і вічне життя. Амінь.